Друзі, зараз знімаю такий відосик, буквально, мабуть, і хвилинки не займе. По проханню моєї глядачки я робила синенькі, маринувала. Ссылочку на те відео в коментарях залишу. І хочу показати, вона просила, щоб я показала, що ж вийшло, тому що вона не бачила, що маринують сирі. Ну ось, показую. Смачно дуже вони пахнуть. Візьму помидорку собі ще. Ах, уже аж слюнки біжать. Ось так. Це назад. Ось така краса. Зверху ще полью оливковим маслом і все. Трішечки. Смачного всім, друзі! І готуємо разом.